Це для самих найкращих, хто буде працювати. Безпека насамперед.
Андрій Володимирович відповідає за охорону праці. І хоч сьогодні в нього нестандартний робочий день просто неба, про свої обов'язки чоловік не забуває.
Видаємо засоби індивідуального захисту, щоб ніяких травм не було, щоб всі живі, здорові були.
У столичному ботсаду імені Гришка кипить робота. Благодійники, серед яких і сніданок, закладають дивосадок у вигляді карти України.
Люди очень сосредоточены в последнее время на каких-то японских садах, на британских садах, а украинских садов-то и нет. И это первый наш публичный украинский сад. И мы очень рады, что меценаты и мы, сніданок с 1+1, будем вместе его закладывать.
Доброчинці планують висадити майже півдесятка саджанців. А щоб молоді деревця прижилися, дотримуються секретних ритуалів.
Треба його обов'язково взяти до рота, отак от, наслинити. Бачите, щоб передати свою енергію йому. І щоб воно тебе впізнавало потім.
Дерева, кажуть, як люди. Особливо відчуваються саджанці з жіночим характером.
Колюче, колюче, тому жіноче, да, жіноче. З гулками.
Вероніка працює економістом. Сьогодні в неї дебют садівника.
Я впервые в жизни сажу дерево.
Як відчуття?
Это прекрасно, что понимаю, что ты даришь какую-то новую жизнь. И надеюсь, что потом лет через 10 ты сможешь сюда приводить своих детей и показывать, что я его посадила.
Співробітники ботсаду такому ентузіазму волонтерів не натішаться.
Они просто руками даже садят. Это да, тем, кто не хватает лопат, они просто садят это руками. Это очень важно, потому что мы не можем создать участки без, скажем, без спонсорской помощи.
З часом цей шматок столичного ботанічного саду має перетворитися на Україну в мініатюрі, каже ініціатор співпраці з ботсадом.
Я думаю, що ми тут побудуємо моделі українських хатинок. Отут в проєкті передбачається млин.
Останні деревця посаджені. І на усю команду чекає сюрприз від сніданку. Наша Наталя Підлісна пригощає учасників фірмовим мармеладом від Руслана Сєнічкіна і усмішками.
А улыбнуться?
Да.
Улыбайтесь, да.
Спасибо.
Благодійники закликають всіх українців брати приклад і обіцяють, ця акція не буде одноразовою.